Ну і Німеччина планує перекинути системи протиповітряної оборони «Patriot» у Польщу на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, установки будуть розгорнуті на термін до шести місяців для захисту ключового логістичного вузла, що забезпечує доставку матеріалів в Україну. Водночас його польський колега Владислав Косиняк-Камиш привітав це рішення, підкресливши, що це справді неабияк важливо для безпеки регіону. Ну і якщо Україна хоче перемогти у війні, то їй доведеться мобілізувати усю країну. Про це заявила республіканка українського походження Вікторія Спарц. На думку конгресвумен, Київ не зможе зупинити Росію, яка має багато людей і не переймається, скільки з них загине, лише зброєю і грішми. Крім того, Спарц звинуватила президента Володимира Зеленського у неефективних кадрових ротаціях.
And you need to put a country in military mode, and you needed to do it two years ago when one of his generals told him that we need to have more recruits and teach them, and he replenished some of the people that have been in the war for a very long time.
Переставити Україну на військові рейки потрібно було ще два роки тому, коли один з українських генералів казав, що потрібно набирати більше людей і навчати їх.
Some of these young people been fighting since fourteen, some twenty-two, no rotation.
Багато військових воюють вже досить довгий час, з дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого року, без ротацій.
It's very difficult, very brutal war.
Це дуже важко, це дуже жорстока війна.
So you need to put the whole country to fight the war.
Їм потрібно мобілізувати всю країну для боротьби.
We send our eighteen-year-olds to die for our freedoms. I mean, this is a serious war.
США відправляє боронити свободу країни з вісімнадцяти років.
You need to have proper recruitment. And he fired his general because he, the general wanted to fight the war, and he replaced with people who are going to be puppets, and he's not taking it serious.
Це серйозна війна і потрібна правильна мобілізація. А Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками.
So they need to put, if you want to win the war, you know, with Russia,